Весна торкнулась гілочки життя, подарувала світові дитя, неначе ангел душу зігрівав, на руки доню батько вперше взяв, узяв на руки і відчув тепло, що квіткою у серці зацвіло, і тихо, мов молитву прошептав, тебе, дитино, Бог подарував. Татусю, тату, дякую тобі, що поруч і в щасті, і біді, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав. Татусю, тату, дякую щодня, твоя турбота зіткана з добра, в очах твоїх написано люблю, за тебе щиро Господа молю.
Сьогодні, двадцять шостого квітня, ми маємо ось такі гарні подарунки, гарні вітання, слова побажань, найкращі слова вдячності, любові для найкращого, найдорожчого дідуся, татуся, для нашого ось такого прекрасного ювіляра, який е, сьогодні святкує свій ювілей п'ятдесят років. І це вітання для нього від його рідних, від його дорогих, яких сьогодні немає вдома, немає в Україні, немає на його святі, але які дуже б хотіли бути сьогодні з ним. І тому через нас вони вирішили зробити йому такий приємний сюрприз-подарунок, привітати його. Звичайно, що зробити ще згадку відеозйомкою, щоб запам'ятати цей такий щасливий день. І е, в подарунок ми ще маємо для нього пісню, яку буде співати наша донечка Софійка Верига для найкращого татуся. І, звичайно, що багато слів. Також тут в мене є дуже гарні слова написані для нього, але я вже особисто там йому зачитаю на святі. Тож вітання ми веземо в Тлумач, де будемо зараз нашого іменинника вітати. Знаю, що він трішки святкує в колі родини та сім'ї в ресторані свій ювілей. І це вітання для, для вас, дорогі наші ювіляри, від вашої донечки Мар'янки, від зятя Віталія, від онука Дениса та онучки Вікусі. Я знаю, що вони зараз далеко, я знаю, що вони зараз в Канаді, але через такі великі відстані, через такі великі сьогодні дороги передають вам звідти найкращі побажання, найкращі слова вітань для дорогого, щирого, доброго, найкращого тата. Для такого тата, якого тільки пошукати, для такого тата, якого тільки мож-, про якого тільки можна мріяти, про найкращого дідуся, для своїх онучат, про щирого, доброго, мудрого, надійного, справедливого, люблячого, про такого, на якого завжди можна розраховувати в будь-якій життєвій ситуації. І сьогодні ваша донечка безмежно вам дякує за все. За щасливе дитинство, безтурботне, за теплі ніжні спогади з ним пов'язані, за те, що завжди знаходила у вас підтримку, допомогу, розраду, за те, що завжди може до вас просто так подзвонити і знайти гарне, тепле, потрібне слово, яким ви її розрадите чи просто подаруєте. Нехай у вашому житті якнайкращого тата, дорогого дідуся, буде завжди світло, сонячно, ясно, щасливо. Нехай ваш, ви і ваша сім'я, родина, вся буде здорова і щаслива. Нехай у вас завжди панує удача, любов і щастя. Нехай дім буде наповнений добром, щирістю, Божою ласкою і Божим благословінням. Їдемо до вас, не будемо затримувати вас і нас. Їдемо на ваше свято і будемо ще особисто більше всього вітати, бажати і, звичайно, віддавати ось такі гарні подарунки. Звичайно, що ось така картина пам'ятна буде вам про сьогоднішній день. І козацький такий кошик, щоб ви мали чим поласувати. З ювілеєм! Щиро вас вітаємо!
Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог. Добрий, сильний і люблячий тато, хай нам він береже тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Найдорожче для нас в цілім світі твої мудрі слова і любов. Ти з душею і серцем чи жити, ми частинка тебе, твоя кров. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, Татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.
Христос воскрес! Ми сьогодні до нашого ювіляра прийшли, до вас, пане Іване, на ваше свято, на ваш гарний славний ювілей, щоб привітати вас сьогодні як в першу чергу дорогого тата, найкращого дідуся. Вітання від ваших рідних, які сьогодні не присутні тут. Я знаю, що ви недалеко за кордоном, в Канаді. Ваша донечка з своєю сім'єю дуже-дуже щиро хоче вас привітати, подякувати за все, починаючи від самого дитинства, від народження, за щасливе дитинство, за вашу мудрість, доброту, за ласку, за підтримку, за те, що завжди у вас знаходить надію, опору, добро, велику любов і, звичайно, що любляче серце. Сьогодні з цією сім'єю хочу, щоб ваш вік був довгим і щасливим, щоб ви були таким, який ви є, завжди люблячий, надійний і щирий, щоб у вашому житті було багато всього найкращого і щирого, добра, любові, Божої ласки, гарних друзів, щирих почуттів і найкращих надій і мрій. Вони вас дуже люблять, дуже щиро сьогодні вітають. Я тут маю багато слів, вона мені про, про вас написала, але я мушу виконати її волю, зачитати. Прошу, це тримайте подаруночок.
Як?
Ще ось така пам'ятна вам буде картина, так само всі ваші цінні, дорогі. Нехай е, мрії збуваються і нехай просто від сьогодні і завжди вам щастить і буде багато мрій і ще більше таких світлин, щоб вони якнайшвидше приїхали і ви могли ще більше зробити якісь такі гарні запам'ятовуючі моменти у житті.
Як? Мені фотографії де п'є.
То ніхто не знає, то ніхто не знає.
На лице страшне. Що ці Лешик я скривав, що немає любовниці, а тут бовку.
Так, є.
Я зрозуміла, хто це прийшов. Тихо, чекай, ще читай.
Всі плачуть. Сьогодні вам п'ятдесят. І з цією цифрою перед очима пролітає все наше життя. Пам'ятаєте, як ви тримали мене на руках, коли я ще не вміла говорити? А потім, коли навчилася, ви були першим, кому я сказала: татку, я вас люблю. Пам'ятаєте мої перші кроки, мої падіння і перемоги? Пам'ятаєте? Ви були поруч завжди мовчки, сильно, надійно. Ви навчили мене вірити в себе, любити щиро, стояти міцно. А потім моє весілля. Ви тримали мене за руку, а я вашу, як колись у дитинстві. І в очах була гордість і трохи суму.
Бо ви завжди хотіли, щоб я була щаслива. А тепер у вас є онуки. І я дивлюсь на вас збоку і бачу, як ви знову світитеся, коли берете їх на руки. Ви дідусь, якого кожна дитина могла б тільки мріяти і мати. Ніжний, смішний, теплий. Ви, е, вони вас люблять, і я вас люблю ще більше, ніж у дитинстві. Хоч ми зараз далеко, та душа завжди поруч з вами. Ви наш дім, наша опора, наша тиха гавань. Здоров'я вам, татку, сили і багато сонячних днів попереду. Ваші роки – це історія нашої сім'ї. І ми дякуємо вам за все. Обіймаємо міцно ваша донечка з онуками та зять з Канади.
Дякую.
І я вас обіймаю.
А я що?
Щиро, нехай хочу сказати, що кожен батько і кожна мама заслужила таких гарних слів і такої ніжної, справжньої, доброї любові від дітей. Бо тому що це є найбільша нагорода. А вам комплімент, що ви виховали таку дитину, бо тому що якби не тато, якби не мама не вкладали душу, діти б це не цінували. Всього вам найкращого, мирного неба і, звичайно, що много літ.
Дякую. Присідайте на минутку цей.
Це ще не кінець.
Так.
Це наша донечка Софійка Верига хоче для татуся заспівати від вашої Мар'янки гарну пісню.
Знову відлітають соколята від родинного гнізда. Та не треба, тату, сумувати, доля у батьків вона така. Розлетілися по всьому світу, а тепер болить твоя душа. Діти та онуки, приїжджайте до родинного гнізда. Мій батько, всім серцем до тебе горнуся, крізь життєву даль думками в дитинство прийду. За все тобі вдячна я Богу лише помолюся, щоб батькові очі ще довго Мені. І садок вишневий коло хати буйним цвітом рясно розцвіта, посивіли скроні в тебе, тату, пролетіли птахами літа. Хай в думках твоїх засяють зорі, а в душі завжди лише весна. Діти та онуки, приїжджайте до родинного гнізда. Мій батько, всім серцем до тебе горнуся, крізь життєву даль думками в дитинство прийду. За все тобі вдячна я Богу лише помолюся, щоб батькові очі ще довго сіяли мені. Мій батько, всім серцем до тебе горнуся, крізь життєву даль думками в дитинство прийду. За все тобі вдячна я Богу лише помолюся, щоб батькові очі ще довго сіяли мені. З днем народження!
Дякую за привітання. І хоч би я, а вас запрошую за стіл. Та де око цілює, що ти?
Хоп, хей!
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.